Побратими і посестри, сьогодні у своїй настанові я хотів би поговорити про таке поняття, як Божа гра. Дотримуючись відичного звичаю наших предків, дотримуючись святого покону, віди праві, ми ясно маємо розуміти про те, що наші душі є частиною рода Всевишнього. І наші душі знаходяться у школі життя. Ця школа життя дозволяє нам ставати кращими з кожним нашим втіленням. І тому ми приходимо на планету Земля, втілюємося багаторазово, і з кожним втіленням ми стаємо кращими. Таким чином, проходячи камінь, рослину, тварину, ми проходимо і досягаємо життя людського. У житті людському ми обов'язково проходимо різні варни. Ми стаємо працівниками, господарями, вітязями, відаючими. Ми проходимо різні роди і різні народи для того, щоб стати вищими душами, стати земними божествами, небесними божествами і, врешті-решт, стати всесвітніми, вишніми богами, які творять окремий всесвіт. А цих всесвітів у роді Всевишньому як капель у морі. Таким чином, усе наше життя – це є вселенська школа. Вселенська школа. Життя і буття, в які ми осягаємо закони світотворення безпосередньо у своєму житті. У цьому житті, коли душа є неусвідомлена, вона починає себе ототожнювати своїм тілом, своїми емоціями, своїми думками, і внаслідок цього вона втрачає саморозуміння, для чого вона прийшла у цей світ і в чому полягає її дхарма, її призначення. Таким чином, людина може ототожнитися і думати лише про себе, що я чоловік чи жінка, думати лише про свою сім'ю, про свій рід, нарід і лише про самого себе. Але ми маємо розуміти, що, будучи частиною рода Всевишнього, подібно до того, як персти Бога у яві, завжди приходять люди, які допомагають нам через радість або через нещастя, або через страждання, для того, аби ми прокинулися, усвідомили себе і знов почали духовно рости.
Тому насправді у нашому світі не існує страждання. Страждання є лише у нашого логічного розуму, у нашої собі, у нашого его. І тому, коли людина хворіє, коли в неї виникають сімейні труднощі, коли в неї виникають фінансові труднощі, коли починає хтось вмирати, коли творяться війни, це лише прояв того, що або людина, або рід, або нарід не усвідомлює свого призначення, не дотримується Божих законів, не має чистої віди і не розуміє свій шлях у роді Всевишнього. Тому ми маємо пам'ятати про те, що ця Божа гра існує повсякчас і повсемісно. І у цій Божій грі вона проявляється тим, що Божа сила, Божа снага, жива, яка йде в нас, входячи в нас під приводом, під впливом того чи іншого стресу, вона розпадається на жи і ва, на духовне і матеріальне. І таким чином виникають у душі у людини протилежності. Людина починає вважати щось добрим або поганим. Вона починає сприймати світ не як єдність і цілісність, а як подвійність. Щось вона називає для себе добрим, щось вона називає для себе злим, когось гарним, когось поганим. І дуже часто ця Божа гра проявляється як гра в жертву і в тирана. Якщо щось йде не по-нашому, ми відчуваємо себе жертвою. А того, який нас навчає чи щось допомагає нам, ми, звісно, будемо називати тираном. Через певний період часу ми самі проявляємося як тирани, і вже хтось інший, який нас навчав, якщо він це робив неусвідомлено, він проявляється як жертва. Коли ми йдемо шляхом покону, ми знаходимося у коні, над протилежностями. Ми сприймаємо світ як цілісність, тому ми не можемо бути жертвами і ми не можемо бути тиранами. Ми маємо бути цілісними особистостями, які розуміють, для чого вони прийшли сюди. Що ми самі є творцями свого життя. Давайте ми поглянемо на святу Вкраїну. Вкраяну Богом земля, або в країну, тобто осердя Русі, серце Русі, серединну землю, серце арійських земель. Не маючи Божого розуміння, відичного знання, люди починають грати в це жертва тиран, жертва тиран. І тому, коли хтось страждає, ми всі ми тако, Боже мій, який він святий, хороший, він жертва. Ой, він той поганий.
Але ми маємо розуміти, що це є подвійність. Подвійність. Жертва стає тираном, тиран стає жертвою. Ніч зміняє день, день зміняє ніч. І якщо немає стану кона і підняття над цим, завжди буде присутнє страждання. Тож сьогодні, коли мене запитують, яким чином ми на нашій святій землі маємо повернутися до блага, до щастя, ми маємо бути свідомі, що це неможливо зробити через ідеологію чи політику. Це не можна зробити через економіку, просто через гроші. Це має бути зроблено через більш вище самоусвідомлення, духовне самоусвідомлення, що ми є творці своєї реальності, що через нашу душу проявляється Всевишній, і ми, випромінюючи себе животворне світло, творимо навколишню реальність. Тому ми є частиною Бога, а все навколишнє частина нас. Тому ті люди, з якими ми стикаємося, ті ситуації, в які ми попадаємо, це стосується як людини, як роду, як народу, це є проявлення нашої душі. І саме з цим ми маємо працювати. Осягаючи святий покон, за допомогою ярги ми маємо ставати кращими кожного дня. Таким чином, вишколюючи у собі світло, чистоту, праведність, любов і злагоду. Тож, коли говоримо про те, яким чином досягнути миру і злагоди на нашій землі, яким чином досягнути сили, щоб бути захищеним, яким чином досягнути матеріального успіху і ладності серед людей. Єдина відповідь на всі питання. Відичний світогляд наших предків. Відичний світогляд наших предків є відповіддю і порятунком для усього цього. Сьогодні ми знаходимося у новому циклі розвитку. Сьогодні усе людство потребує відновлення відичного звичаю на витокових слав'яно-арійських землях. І, власне, вкраїна Богом земля, Арата, Рахмаварта, свята земля, вона має проявити цей звичай знову. Тож родове вогнище перейшло від таємного сповідування відичного православ'я, слав'яно-арійського звичаю до несення відичної мудрості. І ми вже робимо це на протязі двадцяти років. Це означає, що ми вже готові зустрічати світанок. Світанок – це ще не ранок, але це то золоте вкраплення на десять тисяч років, яке ми маємо можливість створити, і ми створимо силою слав'яно-арійського духу, силою роду Всевишнього, який проявляється у наших душах. Бо саме світогляд Сонця і вогню – це те, про що прорекли давно пророки. Це те, чого потребує вся європейська цивілізація. Це все то, чого потребує сьогодні наш світ. Повернення до ведичного звичаю. Тож вивчаємо покону, дотримуємося шістнадцять зерен правди, пам'ятаємо про те, що життя – це є Божа гра, і творимо святість своїй душі. І тоді світло і щастя буде навколо нас, мир і злагода, любов і щастя. Батько Сварог, Лада Матінка, всі боги рідні благословляють нас. Слава роду Всевишньому, богам предкам нашим.